Сьогодні у випуску. Ліжечко життя. Ще одна львівська лікарня отримала нове реанімаційне обладнання.
У нас широкопрофільна реанімація, ми спеціалізуємося, в принципі, по хірургії новонароджених.
Без спеціалістів. Раніше отриманий диплом спеціаліста тепер прирівнюватимуть до диплому магістра. тридцять п'ять плакатів про негативні наслідки трагедії в довкіллі.
Даний проект, він має назву, оригінальну назву тридцять плюс п'ять.
Вечір добрий, звично у цій порі підсумковий випуск новин на Т Р К «Львів». Львівські депутати виділили десять мільйонів гривень на початок робіт з рекультивації Грибовицького сміттєзвалища. Ця сума передбачена у змінах до бюджету розвитку Львова. За таке рішення на сьогоднішній сесії міськради проголосував сорок один депутат. Більше про сесійний день розповість Ірина Кунинець.
Десятки людей із плакатами у руках прийшли під львівську мерію. Гасла на них найрізноманітніші. Посередині ж площі поставили намет. Там же збирали підписи під зверненням до головного прокурора Львівщини щодо розслідування справи по Грибовицькому сміттєзвалищу.
Доведення даної проблеми до логічного завершення і покарання винних в даній трагедії. Близько тисячі підписів зараз, ну, хоча б до двох-трьох тисяч стараємося зібрати.
Натомість всередині зали місцеві депутати вимагали мораторію на підвищення комунальних тарифів у Львові, бо ж певні, влада повинна переглянути тарифну політику в державі.
Ввести мораторій, заборону на виставляння таких платіжок по нових тарифах на, за ці комунальні послуги, і також про заборону стягування пені, бо ми розуміємо, що люди не зможуть платити по цих тарифах і їм буде нараховуватися згідно нормативних документів ще й пеня.
Водночас начальник юридичного управління міськради запевнила, що реалізувати мораторій неможливо. Відтак це питання навіть не винесли на розгляд. Однак депутати внесли зміни до міського бюджету Львова на дві тисячі шістнадцятий рік. Цим самим збільшили доходи та видатки міського бюджету на триста тридцять мільйонів гривень. Далі планують оголосити тендери на виконання.
Це найбільш оптимальний на сьогоднішній день розподіл цих видатків. У вересні місяці будемо мати нове перевиконання, знову ми вернемося до цього питання, і те, що не враховано було б зараз, може бути враховано і в вересні місяці.
А ще депутати стурбовані російським шансоном у львівських маршрутках. Відтак попросили міського голову вжити відповідних заходів та пропонують не допускати до конкурсів тих перевізників, де працюють водії-порушники. А львів'ян просять скаржитись на гарячу лінію міста.
Деякі звільняють водіїв, штрафують, звільняють. Ну, є різні там методи, так? Ну, але якщо власник не може впоратися з водієм, ну, вам як пасажиру чи мені, ну, ви ж платите не за Музику, правда, не за куріння, що ви заходите в маршрут. Ви ж платите, щоб вас комфортно, швидко довезли.
Під час сесії депутати також виділили десять мільйонів гривень на рекультивацію Грибовицького сміттєзвалища. Міський голова Львова запевнив, що за рекультивацію полігону візьмуться вже у серпні. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Модернізація заради майбутнього покоління. Лише кілька днів тому дитяча лікарня «Охматдит» отримала сучасне обладнання від посольства Японії в Україні. За грантові кошти вдалося закупити апарат штучної вентиляції легень для відділення реанімації новонароджених. А вже сьогодні Львівська обласна клінічна дитяча лікарня отримала нове реанімаційне обладнання для найменших пацієнтів. Гроші на техніку збирали представники Асоціації платників податків України на благодійних акціях. Розлогіше у сюжеті.
Це ліжечко є багатофункціональне. У нас є можливість для тяжких дітей користатися рентген-плівку безпосередньо під дитину, не піднімаючи її. Є можливість шуфлядок для зберігання потрібних речей, для слідкуючої апаратури є полочки, штатив для інфузоматів, температурний датчик, що має можливість показувати, чи не перегріта, чи не переохолоджена, так як недоношені діти в нас бувають.
Завдяки таким реанімаційним ліжечкам малеча збільшує свої шанси на життя у кілька разів. Загалом у дитячій лікарні таких вісім. Ще одне ліжко життя, дев'яте, медики отримали у подарунок. Кажуть, таке обладнання зараз на вагу золота.
У нас широкопрофільна реанімація, ми спеціалізуємося в принципі по хірургії новонароджених, але до нас поступають і хірургія новонароджених, і вроджені вади серця. До нас поступають всі зі Львова і з Львівської області. Тому на тих ліжках знаходяться всі вади серця, діти прооперовані з любою патологією вродженою, діти з гіпоксіями, діти з асфіксіями, тобто всі діти, які є в нас в відділенні.
Ціна багатофункціонального ліжечка сягає близько чотирьохсот тисяч гривень. Державних коштів, за словами медиків, м'яко кажучи, не те, що не вистачає, їх просто немає. Тож допомагають волонтери та благодійники. Зокрема, на цей апарат гроші збирали під час благодійного проекту «Музика заради життя».
Ми не можемо обійтися без благодійників і людей доброї волі, активних, які нам допомагають у тому, щоб придбати ті речі, які просто нам є життєво необхідні.
Крім нового обладнання, за гроші благодійників повинні відремонтувати стару техніку та відновити саме дитяче реанімаційне відділення. Віталій Гамадин, Сергій Медведєв. Новини.
Онлайн-лікарня. Відтепер перевірити наявність ліків та поскаржитися мешканці Львова можуть через інтернет. Такий доступ на своєму сайті забезпечив Департамент охорони здоров'я.
Відтак, люди мають змогу дізнатись інформацію про наявність лікарських препаратів та виробів медичного вжитку, не виходячи з дому. Більше того, мешканці мають змогу скаржитись на лікарів та умови медзакладів, а також писати свої пропозиції щодо покращення того чи іншого закладу. Керівники запевняють, абсолютно всі зауваження та скарги візьмуть до уваги. Для таких звернень потрібно вказати свої дані, включаючи особисту адресу проживання, номер телефону та емейл. Компенсація кредиту. Вперше у Львові почала працювати комісія з оцінювання інвестиційних проєктів малого та середнього бізнесу. Вона обиратиме підприємства Львівського регіону, яким з обласного бюджету відшкодовуватимуть відсотки від кредиту. Подавати проекти можуть власники малого і середнього бізнесу, які працюють більше двох років у напрямках деревообробки, соломи та рослинних матеріалів для плетіння, а також у виробництві меблів та усіх харчових продуктів. Відповідно до програми, підприємці можуть брати позику в одному із трьох банків. Коли банк підтвердить платоспроможність клієнта, інвестиційний проект потрібно віднести в обласний департамент економіки, отримати позитивну відповідь від експертної комісії, а вже тоді й нададуть необхідні кредитні кошти. Для реалізації програми область виділила понад два мільйони гривень. Заявки приймали від травня, а вже найближчим часом експерти розглянуть інвестиційні проекти і оголосять перших переможців.
Необмежена кількість підприємців, які можуть подаватися, але, звичайно, є фінансові обмеження, такі як підприємець може пода- може брати кредит на суму не більше ніж п'ятсот тисяч гривень, терміном не більше ніж на тридцять шість місяців. Ми, експерти, будемо оцінювати ці проекти за певними критеріями, наприклад, такі як інноваційність бізнесу, вплив цього, вплив цього проекту на збільшення обсягів виробництва, вплив цього проекту на збільшення кількості робочих місць. Та ще одним критерієм є вплив цього проекту на освоєння нових ринків чи, ну, чи просто покращення діяльності підприємця. До складу комісії входять дев'ять людей, троє – це представники департаменту економіки, три людини – це представники профільної комісії Львівської обласної ради і три представники від громадськості.
Закрили на ремонт. Від сьогодні ділянку від початку проспекту Червоної Калини до вулиці Навроцького закрили на ремонт. Відтак через дорожні роботи транспортний рух тут перекрито. На місці проведення дорожніх робіт встановили відповідні знаки, інформаційні пано та щити загородження. Як повідомили в міському управлінні інженерного господарства, зміна дорожнього руху триватиме до двадцять четвертого грудня.
Якщо тільки поставимо колектор, ми зможемо прийти його до, до будівництва дороги. Як тільки ми відновимо, ну, зробимо дорожнє покриття, прокладемо трамвайну колію, звісно, що ми там відновимо рух, незалежно від того, чи піде трамвай там на тій ділянці чи ні. Тому що ми, для нас головне, чим поскоріше, ну, і якісніше виконати ті роботи.
Вулицю Степана Бандери реконструюють. Її змінять завдяки проекту «Вулиця для всіх». Варіанти нових схем руху вже є, а от сам проект вулиці та її дизайн ще потрібно розробити. До цього запрошують долучитися і львів'ян. Кожен охочий може висловити свої побажання.
Вулиця Бандери – одна з найважливіших транспортних розв'язок Львова. Вона з'єднує головний вокзал з центром міста, саме тому її обрали для реконструкції.
Проектування вулиці Степана Бандери буде відбуватися в рамках проекту «Вулиця для всіх» з залученням мешканців. І не лише мешканців, але усіх учасників дорожнього руху, усіх, хто користується вулицею. Це і водії приватного транспорту, громадського транспорту, це і водії трамваїв, тобто сам громадський цей блок транспорту, плюс також велосипедисти, які є учасниками дорожнього руху, мешканці, пішоходи.
Проект реконструкції втілюють у життя разом із Міністерством економічного розвитку Німеччини, міською владою Львова та Лейпцига. Коштуватиме такий ремонт вісімдесят тисяч євро. Міська влада має заплатити десять відсотків від суми.
Мені дуже подобається, вони дуже якісні і дуже цікаві, і дуже добрий початок роз обговорення.
Нещодавно відбулося голосування серед мешканців. Більшість з них підтримали перший варіант схеми руху. Він передбачає широкий тротуар, велосипедні доріжки та збереження дерев на вулиці.
У нас це часто виглядає так, що міська рада виділяє кошти, проєктанти протягом двох-трьох місяців роблять один варіант вулиці і його будують. Німецькі фахівці хочуть звернути увагу, що потрібно широко обговорювати проекти з мешканцями і робити не менше трьох різних технічно можливих варіантів. Власне, це було нашою задачею – розробити три різні варіанти вулиці Бандери з всякими різними технічними рішеннями.
Громадські обговорення триватимуть до кінця року. Необхідно розробити ще проект вулиці та її дизайн, вигляд громадських просторів. Почати реконструкцію планують у дві тисячі сімнадцятому році. Ірина Ладика, Любомир Козак. Новини.
Смертельна аварія на Радехівщині. Іномарка з'їхала з проїжджої частини, перекинулася у кювет. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора в обідню пору на автодорозі Львів-Луцьк, поблизу села Вузлове Радехівського району. За попередніми даними, тридцятичотирирічна жителька міста Радехів не впоралась з керуванням і машина опинилась в кюветі. Від отриманих травм жінка загинула на місці події. Усі обставини автопригоди з'ясовують. Усі, хто став свідком цієї події або ж мають відео з реєстратора, правоохоронці просять зголоситись на номер сто два або до Радехівського відділення поліції.
А от вибух в автомобілі «Мерседес» у Львівській області спричинила саморобна вибухівка, інформують у поліції Львівської області. Автомобіль «Мерседес» належав сорокашестирічному жителю Львова, який разом із трьома пасажирами на момент вибуху стояв біля багажника іномарки. За попередньою версією слідства, чоловіки виготовляли вибухівку. Одна була готова, інша, власне, і здетонувала. В автомобілі знайшли двісті грамів тротилу і детонатор. Внаслідок вибуху на місці події загинули власник автомобіля та дев'ятнадцятирічний житель міста Маріуполь Донецької області. сорокап'ятирічний житель міста Самбір Львівської області помер у лікарні. Ще одного постраждалого жителя міста Маріуполь госпіталізували. Його стан критичний, кажуть медики. Він перебуває у комі на штучній вентиляції легень. Його особу наразі встановлюють правоохоронці. За фактом відкрили кримінальне провадження. Нагадаю, на автодорозі Самбір-Дрогобич сьогодні близько пів на першу ночі між населеними пунктами Ралівка та Кульчиці Самбірського району стався вибух в автомобілі «Мерседес». Авто було припарковане на узбіччі дороги. Ступеня спеціаліст більше не буде. Від дві тисячі сімнадцятого року раніше отриманий диплом спеціаліста прирівнюватимуть до диплому магістра. Відтак, набір за рівнем молодшого спеціаліста цьогоріч здійснюватимуть востаннє. Зазначу, що перед скасуванням замовлення на цей освітньо-кваліфікаційний рівень збільшили на десять відсотків.
Оля закінчила четвертий курс факультету журналістики Франкового вишу. Вона бакалавр. Однак дівчина хоче здобути повну вищу освіту, тому пише заяву на навчання далі. Розповідає, якщо диплом спеціаліста прирівнюватимуть до магістра, то напевно вступатиме на спеціаліста.
Ну, можна встрибнути в той останній вагон, зловити свій шанс, вступити на спеціаліста, провчитися рік і потім отримати те, що люди вчаться два роки, отримуючи магістратуру.
А Уляна сьогодні отримала диплом спеціаліста. Дівчина тішиться, вона, по суті, є магістром.
Як і всі спеціалісти, які сьогодні випускаються, дуже сильно раді, що ми вступили саме на спеціаліста, бо ми навчалися тільки один рік. Вже магістри, які вступали той рік з нами, вони будуть навчатися два роки. Наш спеціаліст прирівнюється до магістра.
З піраміди наукових ступенів також прибрали кандидата наук. Відтепер для продовження наукової діяльності у будь-якій спеціальності потрібно буде здобувати звання доктора філософії. Юрій – кандидат наук із соціальних комунікацій. Свою дисертацію писав чотири роки і каже, реформа освіти потрібна, однак треба змінювати не назви вчених ступенів.
Ми намагаємося імітувати європейські західні форми, але не суть, не зміст. З впровадженням нового наукового ступеня доктор філософії нічого не зміниться у моїх знаннях, у моїй кваліфікації, у моїх дослідницьких здібностях. Ну, але буде видимість такого проєвропейського, прозахідного реформування.
Фахівці розповідають, завдяки реформі ми відходимо від радянської класифікації і переходимо до європейських стандартів.
Переживати особам, які мають кваліфікацію спеціаліст, не потрібно, тому що ем, у нас в системі визнано, що закон не має зворотньої дії. Всі, хто отримали кваліфікацію спеціаліст, будуть вважатися особами, які отримали на, на рівні осіб, які отримали е, магістерський рівень. Е, щодо кандидатів наук, вони можуть отримати теперішній рівень доктора філософії, якщо забажають при захисті е, певному, відповідно до визнаних в державі рамок освіти.
Згідно з законом про вищу освіту, здобути її тепер можна за п'ятьма ступенями – молодшого бакалавра, бакалавра, магістра, доктора філософії та доктора наук. Відтак, отримання бакалавра вже означатиме здобуття повної вищої освіти. Ольга Тимуляк, Сергій Медведєв. Новини.
Акул пера побільшало. Близько сотні випускників факультету журналістики стали дипломованими фахівцями. Вони навчались з різницею в один рік, але дипломи отримали одночасно. Сьогодні, вперше після освітянських нововведень, випускники стали магістрами журналістики. Аби здобути такий ступінь, ці студенти вже навчались два роки, а не рік, як раніше. Привітали випускників викладачі факультету, родичі та друзі. Самі ж випускники згадували роки навчання в університеті та фотографувались у символічних мантіях.
Факультет журналістики дав багато чого для мене. В першу чергу це знання, це побудова мого мислення, побудова моєї мови. За це я вдячна нашим викладачам. Також багато друзів я отримала під час навчання на факультеті. Я щаслива, я одягнула цю мантію і я готова попрощатися з цим навчальним закладом.
Ми би хотіли, щоб наші випускники були не тільки інформаторами, не тільки передавали інформацію правдиву, неупереджену, але щоб вони ще вміло відстоювали наші ідеали, тобто були пропагандистами, були вихователями суспільства. Наша журналістика збагатиться як і в минулі роки, так і цього року гарним поповненням.
Сплачувати податки відповідально та престижно. Територіальне відділення Асоціації платників податків України у Львівській області нагородило переможців обласного туру рейтингу «Сумлінні платники податків дві тисячі п'ятнадцять». Організатори визначили кращі підприємства в дванадцяти номінаціях та трьох категоріях – великий, середній та малий бізнес.
Критерії – це е, такий економічний є показник, як навантаження від доходу, на сплата податку на прибуток. Так само в критерії є кількість робочих місць. Так само є середня заробітна плата по підприємству.
Ми повинні обов'язково знати і обов'язково повинні відзначати найкращих людей, тому що завдяки їхньої роботи і люди мають статки, і люди мають зарплати. І що найголовніше, що є можливості проводити ремонти, є можливості будувати нові будинки, садочки, школи.
На Львівщині масово всихають смереки. Найгірша ситуація у Славському і Сколівському лісгоспах. Причина цього – глобальне потепління клімату. Тому за санітарними нормами лісівники змушені подекуди проводити суцільну санітарну рубку, аби замість мертвої деревини з'явились нові насадження.
Такі масиви мертвої деревини лісівники називають цвинтарем, адже нестійка до теперішніх змін клімату смерека сохне, особливо у тих місцях, де її засадили штучно.
Сама деревина, вона є цінною, був попит, і для того, щоб задовольнити цей попит, то ще австрійські лісівники, які тут господарювали, почали вирубувати ялицю, бук, інші хвойно-листяні ліси і на їх місці насаджувати смереку.
Було це ще в часи Австро-Угорської імперії. Тепер старі смереки в урочищі Маківка є хіба розплідником для шкідників, що є вкрай небезпечним для здорової деревини.
Вони не можуть жити в мертвій деревині, вони тільки в живій деревині живуть. І тим самим, значить, вилетіло з того дерева, то дерево сохло, всихає друге дерево, третє. І чим ми скоріше то приберемо, значить, тим менше ми завдамо шкоди тим насадж-, тому насадженню, яке залишається.
Лише в Славському лісгоспі площа всихаючих смерекових лісів становить більше шести тисяч гектарів лісу. Після рубок такого лісу площі поновлюють вже здебільшого стійкими до тутешньої погоди породами дерев.
В основному в культури, от ті, що ми засаджуємо, це іде ялиця, бук, явір. Смереку фактично не пробуємо вже садити в зв'язку з тим, що вона і відновлюється природнім шляхом.
А от таке фактично мертве дерево годиться хіба на дрова. В один голос кажуть науковці та лісівники. І так щороку через всихання смерекових лісів держава недоотримує мільйони гривень.
Якщо ми швидше вирубуємо тільки всихаюче насадження, це можна, ці дерева будуть йти як діловим, діловим, півділовим. А зараз вже ми бачили, вже й на дрова не годиться. Ціна в десятки разів інша.
Проблема всихання смерекових лісів на Львівщині існує ще з середини дев'яностих років. Однак лісівники кажуть, попри вирубки площі всохлої смереки залишаються фактично одні й ті ж. Тому просять врегулювати нормативно-правову базу на державному рівні, аби краще боротися із цією проблемою. Ірина Кононець, Сергій Медведєв. Новини.
Наукова сенсація. У містечку Винники неподалік Львова археологи знайшли артефакти представників трипільської культури, котрі проживали на цій території. Під час експедиції на горах Лисівка і Жупан дослідникам також вдалося виявити крайній західний кордон поширення трипільців.
Трипільська культура згадується за часів енеоліту, а її назва походить від села Трипілля Київської області. Культура розташовувалася між Карпатами та Дніпром на територіях сучасної України, Молдови та Румунії. Україно-польська експедиція розпочала роботу у Винниках на початку липня і вже вразила науковців. Досі вони вірили, що тут було поселення культури лійчастого посуду. Знайдені фрагменти розповідають інше.
Тут влаштовували свої поховання носії культури лійчастого посуду. Тобто трипільці, коли прийшли на це місце, це вже було покинуте кладовище культури лійчастого посуду, яке, очевидно, не знаючи про це, трипільці трохи зруйнували.
На горі Жупан археологи почали розкопки ще у вісімдесятих роках і тільки зараз відкрили сліди трипільського житла. Дерев'яний каркас, який обмазаний глиною посуд і сліди поселень. Під час розкопок було виявлено двоярусне житло трипільців. Приблизний вік знахідки – три тисячі триста – три тисячі сто років до нашої ери. Точніші дані будуть відомі після лабораторних досліджень.
Будуть робитися проби ґрунту, аналізи кісток, вивчення, значить, власне, фауни, які тварини були, перебували, значить, в господарстві цих племен. Ну і важливо, що ми також маємо знахідки трипільської кераміки на цьому поселенні, що свідчить про контакти цієї культури, культури лійчастого посуду своїми східними сусідами.
Усі знайдені тут артефакти передадуть до краєзнавчого музею у Винниках.
Це дасть нам по-новому можливість дивитися на ці культури, на їх розвиток, на сусідство цих племен, які жили тут на наших теренах. А також це відкриє ще одну сторінку історії нашого міста і Львова, і Галичини.
Археологічна експедиція триватиме до кінця липня, однак, аби повністю відкрити культурний шар на горі Жупан і Лисівка, знадобиться щонайменше п'ять років, зізнаються історики. Анастасія Теслевич, Ірина Качмарик та Анатолій Лопаченко. Новини.
Чорнобиль, Фукусіма, Грибовичі. У Львові відкрилася виставка тридцять плюс п'ять. Роботи зображають негативні наслідки трагедії довкіллі. Таким чином організатори хочуть привернути увагу людей до цієї теми. Окрім того, на експозиції презентують альтернативні вирішення проблеми ліквідації сміття. Відвідати виставку усі охочі можуть від сьогодні до шостого серпня у Парку культури.
Виставка тридцять плюс п'ять – це тематична колекція екоплакатів дизайнерів з двадцяти чотирьох країн світу. Вони створили роботи, що відображають ставлення до минулих екологічних катастроф в історії.
Даний проект, він має назву, оригінальну назву тридцять плюс п'ять, тобто це був проект, який вже зазначала, який був сформований до тридцятої, ну, тобто до роковин, тридцять років Чорнобилю, п'ять років Фукусімі, і тому тридцять плюс п'ять. От, в, сам, в самому форматі виставки використано тридцять п'ять плакатів. Рівень також Дизайнерів і графіків також різні, тобто це від метрів дизайну до просто початківців-аматорів, тому що конкурси у нас проходять на відкритій основі, просто потім вибираються найкращі роботи. Ну і наразі під цей проєкт вибрані ці тридцять п'ять плакати.
Окрім експозиції творчих робіт, організатори планують показати документальну стрічку про відходи у Каїрі та обговорити проблеми львівського сміттєзвалища. Також на виставці презентують проект ліквідації поліетиленових пакетів з супермаркетів міста. Якщо львів'яни зацікавляться подібними заходами, то у планах створити міні-дискусійний клуб.
Це буде на території парку, це буде проектор, тобто натягнутий монітор, можна буде переглядати просто небо. Відвідувачі очікуємо, так як ми, в принципі, давали такий непоганий піар, то відвідувачі очікуємо, ну, там, до тисячі людей.
Цю виставку уже презентували у Львові у квітні, але після трагедії у Грибовичах інтерес до неї лише зріс. Містяни вважають таку акцію дуже потрібною зараз.
Я вважаю, що треба таких виставок проводити обов'язково дуже часто, вчити людей е, любити природу, поважати природу, охороняти її, а не знищувати, як це зараз робиться.
Організатори виставки хочуть привернути увагу людей до проблем довкілля, змусити їх задуматися про свою шкідливу діяльність та зменшити її. Виставка триватиме до шостого серпня. Ірина Ладика, Любомир Козак. Новини.
Що ж, це вся інформація у нас на сьогодні, тому я з вами прощаюсь. Пам'ятайте про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Приємного вам вечора і бережіть себе.